Дзвоне до мене друг з Ізраїля, каже, що Саня, чого так? Каже, тут, каже, всі воюють, каже, всі діти, каже, блядь, деяких міністрів, каже, погибли вже, Сань. Каже, я просто ахуєвший, каже, як так ворувати, як крадуть, каже, блядь, в Україні. Каже, ну як це так? Я йому дуже просто знайшов, тут нема що шукати цей ответ. У нас України не було, Україна була тільки на папері незалежна. Вона правила, скерувалася прямо з Кремля, прямо. Оці Порошенки, оці всі це зрадники України, які працюють на Кремль. Вони не вірили, що ми виграємо цю війну. І не вірять вони ще. Вони, блядь, просто-напросто предателі України. Оця вся стара гнильо на спів України, блядь, це ждуни. От через то так, через то ворується. Щоб нас не було сформоване общество саме українське. У нас не було держави української. Понімаєте чи ні? Воно тільки все формується. Оце після війни. І то, що це тільки буде це формірується тільки держава як Україна. А то тільки на папері було там незалежними ми. Вона керувалася з Кремля. Ми думали, що там вибираємо президентів. Та не було. Оце перший в історії прийшов президент, який не підкорився Кремльові, який не став на коліна. І вони в ахуї, кажуть, ніхуяся, якийсь щенок. Так вони заїхали до нас танками, і оце так війна. Оце я хочу вам сказати єдине. Не обращайте на цих гнид внимання. Нам треба вигнати цю нечисть з нашої землі. Президент добився, його команда, що нам дають все, і гроші, і техніку, і зброю, все дають. Ми вигонимо кацапів, аж потім будемо строїть общество на одній ідеології українській. Потім буде українці, ото тоді будуть українці. А зараз 30-40% ждунів. Оті всі стара пиздота жде їх, Кремль, блядь. Вони все, дивіться, роблять палки проти президента Зеленського, нас стравлюють український народ. Українці вже не понімають, що це. Думають, блядь, вже думають, що Зеленський сам напав на нас. Ребят, Кремль работає у нас внутрі України. Я не знаю, як я пояснив, пояснив, не пояснив, хто мене поняв, хто не поняв. Кажу ще раз. Виженем нечисть, потім розберемося з цією нечистю їбучою, це що під час війни робила. І все буде добре. І буде в нас Україна, і не будуть в нас покоління ті воювати, а буде армія своя настояща. І будуть українці. От тоді можна питати, чого так, чого в Ізраїлі так, а чого в нас так. Все буде Україна, слава Україні, слава нашому президенту і нашій ЗСУ. Все буде Україна, ребята, без цих гнид, блядь.